Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, моя помічниця Лялька Ляля, дуже оригінально. І сьогодні у нас заняття з аплікації. Нам знадобиться, ну, я обрала такий світло-жовтенький аркуш паперу, на якому ми будемо клеїти. Ну, це може бути і білий, і, можливо, іншого кольору. Ну, я так собі захотіла. Потрібен буде коричневий папір. У мене картон, ну, можна і просто кольоровий папір. І потрібні нам листячки, листячко різнокольорове, клей, олівець, ножиці і лінейка. Маю надію, що наші шановні батьки допоможуть малюкам розкреслити кольоровий папір. Ми з вами зробимо файний осінній ліс. Готові? Підходьте ближче. Ще нам потрібен буде килимочок, щоб ми нічого не забруднили. Що маємо зробити? Ми маємо зробити стовпчички для наших дерев. Це десь, десь два сантиметри шириною. Це робота більш для батьків, але якщо ви самостійно вже вмієте так робити, то взагалі супер-пупер. Відкреслили, знов відміряли два сантиметри і знов провели смужку. А тепер робота наших малюків. Ми маємо рівнесенько по намальованих смужечках відрізати майбутні дерева. Ці смужечки задовгенькі, тож ми їх розділимо навпіл. Десь так. Чик. Так. Тут. Десь так. І також розріжемо. Чик. І це ще не все. Ми маємо провести смужечку по діагоналі, тобто з одного куточка до протилежного боку протилежного куточку. Отак. І всі так розкреслити. І по цим діагоналям малюки розрізають майбутні стовпчики дерев. Ось такі.
Ось такі стовпчики. Хто знає, яка це фігура? Трикутничок. Один, два, три. Трикутнички. Це наші майбутні дерева. Ми їх намастимо клеєм і приклеїмо до аркушу. Намастили, приклеїли. І так всі. Я вже сказала, що це буде ліс, то дерева мають бути і ближче, і далі. Ось так. А листячко це буде верхівочка дерева. Так, беремо листячко, обрізаємо ніжку, намащуємо клеєм. Листячко ви можете зібрати у найближчому парку. Ось такі файні листочки у нас зараз. Притискати їх зручніше за допомогою салфеточки. Вони бувають рвуться, нічого, тихенько поправили. Чик, притиснули, чик. А ну, ха, красота! Ой, яка краса! Справжній осінній ліс! Там і дерева, і кущі. Так, Ляля, ти правильно все зрозуміла. Давай покажемо нашим малюкам, який ліс вийшов у нас. Те, що високе, то дерева, те, що маленьке, це кущі. Ось такий ліс в нас. А який ліс у вас? Чекатиму ваших фотозвітів. А зараз пропоную виконати гімнастику для наших пальчиків. Ось такий у нас є ліс, тож така гімнастика. Дивіться. Їжачок, їжачок, десь у лісі біг. Їжачок, їжачок, яблучко знайшов. <laughs> Давайте ще. Їжачок, їжачок, десь по лісу біг. Їжачок, їжачок, яблучко знайшов. До нових зустрічей, наші чудові діти! Творчості, натхнення, миру!